Омтвуа про головне.
Есть у них э, и другая артиллерия, да, есть и дроны, которые можно издалека запускать. Но
Рефія не використовує Кримський міст для постачання зброї та засобів ураження після успішних українських атак. Нині окупанти намагаються його відновити. Однак наші збройні сили мають потенціал, щоб повністю його знищити. Про це заявив голова Служби безпеки України генерал Василь Малюк.
Пойми хоть что-то!
Він зазначив, що раніше за добу цим мостом проходило близько сорока шести ешелонів, які перевозили зброю та боєприпаси, а тепер тільки чотири-п'ять. Із них чотири пасажирські і лише один для перевезення товарів загального вжитку. Автомобільне сполучення є, але воно надзвичайно обмежене. Тобто практично сьогодні ворог взагалі не використовує Кримський міст для постачання зброї, підсумував генерал.
<clears throat> Да, по-перше, хотів би, з вашого дозволу, все-таки взяти хвилину і поздоровити всіх воїнів Служби безпеки України, хто дійсно зараз захищає країну і віддається цьому, хто проводить серйозні операції і як і на полі бою, так і на оперативному полі бою, бореться з шпигунами. І це дійсно люди, які роблять багато, люди, завдяки яким доводиться потім менше витрачати боєприпасів, які, завдяки яким доводиться, скажімо, навіть іноді не використовувати великі угруповання військові, які проводять тихо свої операції. Це дає великий стратегічний результат. І приємно було чути також і в етері тільки що, що дійсно це правда, що найбільшу агентурні сітки були викриті тут на Миколаївщині, саме управлінням ес бе у Миколаївської області, де я колись проходив службу і де зараз керує мій товариш генерал Дмитро Нєвєдров, який займається цією контр-, контррозвідувальною роботою, був відмічений за це і нагородами різними, і Василь Васильович Малюк безпосередньо на комітеті про це заявляв. Тому Служба безпеки тут працює, і давайте побажаємо всі, щоб вони не зупинялися, тому що вони дійсно роблять стратегічні речі. Це показує і Чорне море, це показує і те, що в етері було е, показано про знищення ворогів на території, тому вони задали темп і всі до них підтягуються. І це великий показник для всіх спецслужб світу. Е, тому, тому так, з святом Служби безпеки України. Що стосується Сходу, то дійсно там ідуть напря-, дуже серйозні бої, і противник намагається, ну, він перехопив ініціативу ще після Авдіївки, і зараз нещодавно у нас на комітеті був начальник Генерального штабу, і він доповів, що фронт вдалося стабілізувати після цього, тому що ми знаємо, що коли там будь-які війська відходять, вони в цей момент найуразливіші. Противник намагався цим скористатися, але наші командири змогли стабілізувати фронт, підтягнули артилерію. Ми пам'ятаємо, було знищено багато авіації противника.
через яку і, в принципі, противник взяв перевагу, це через каби, через авіацію, через те, що тоді ну, там система П П О, вона тільки підтягнулась уже, скажімо, налагодилась в кінці, коли безпосередньо ми бачили ці враження літаків, досить серйозний літакопад був зроблений. Тому противник, розуміючи це, намагається цю, цю ініціативу тримати. Тому наше завдання зараз будувати лінію оборони, давати туди більше снарядів, більше артилерії для того, щоб збити наступальний потенціал противника. Це те, чим зараз і займається головнокомандувач, Ставка, наскільки вони ми знаємо, вони це доповідають, це збиття наступального потенціалу, поки противник там ще, ну, не почав свої наступні дії.
Пане Романе, а скажіть, будь ласка, от українці з захопленням спостерігають на суперблискавичні спеціальні операції, які проводять і фахівці Ес Бе У, і фахівці Головного управління розвідки. І, в принципі, ну, якби нам по великому рахунку байдуже, коли вона горить ворога, хто за цим стоїть, чи це Ес Бе У, чи це ГУР, але хотілося б зрозуміти, як так склалося, що фахівці Ес Бе У перебрали на себе певну частину тих обов'язків, які вони раніше ніколи не виконували, і їм вдається так успішно це робити.
Ну, це говорить в першу чергу те, що в відомстві є велика кількість спеціалістів, і це факт. І попри те, що коли почалась війна, багато людей, ну, Ес Бе У дуже швидко відреагувало, і дуже багато спеціалістів з різних сфер були набрані в Ес Бе У. І це ще раз показує професіоналізм, тому що вони не зациклились на тих підрозділах, які були до війни, а вони швидко створили нові підрозділи, зараз не буду називати їх цифри чи нумерацію, це і в військовій контррозвідки, Альфа досить сильно розширилась і досить успішно зараз працює, і всі ті удари по ен пе зе противника, які також впливають на економіку його, це робота Альфи Служби безпеки, і це контррозвідка, яка безпосередньо от працює по агентурним сіткам. Тому нові підрозділи, які стали більш гнучкими і, скажімо так, мабуть, більш сучасними, і вони от почали задавати темп і почали працювати, і це досить сильно себе добре показало. І ви дійсно праві, що, наприклад, за територію Ес Бе У, хоча вона не є органом розвідки, але вона в законі все рівно має право проводити розвідувальні операції в інтересах контррозвідки. Ми дали їм це право, коли приймали закон про розвідувальну діяльність, але вони багато в чому, ще раз кажу, маючи професіоналів, швидко налагодили роботу за кордоном і тепер конкурують з розвідувальними органами. І це приємно. Це багато чого залежить від професіоналізму, в першу чергу, співробітників.
Пане полковнику, ну і відповідно хотіли би вас розпитати про перспективи позакривати оті от різні ворожі кубла. В буквальному сенсі позакривати, посадити в тюрму. Ніхто там, звісно, вуха не буде рубати, ми не в Російській Федерації, але бачимо і розуміємо, що частина все-таки негідників знаходиться, починають працювати на ворога, так, і радше всього наводять. Які перспективи, так би мовити, вирішувати це питання якнайшвидше?
Ви, ви щось конкретно маєте на увазі? Чи взагалі щодо роботи проти ворожої агентури?
Проти ворожої агентури, так.
Ну, дивіться, робота ведеться, вона має бути системна. В чому і відмінність, наприклад, державної структури контррозвідки від там якихось приватних компаній, які також займаються там безпекою, тому що це системність, це напрацьовано роками, напрацьовані бази, це ведення людей від їх, я не знаю, такого, як кажуть, внідрення в якусь систему там і, ну, шпигунську, да, і росту їх там впродовж якогось часу. Це постійний контроль і розуміння, що відбувається там в тих чи інших е, е, напрямках, там, дипломатичних установах, які в кожної країни є спрямування, хто з ким працює. Тому оця системна робота, вона дає, системна робота, вона дає постійно е, можливість бути в курсі всіх справ. І, ну, ес бе у над цим працює, не все так просто, але, але ми бачимо, що якраз за ці два роки було виявлено ворожих мереж більше, ніж, мабуть, за всю історію незалежності, тому що противник їх, їх робив, консервував. Я думаю, ще багато є і в вищих ешелонах влади, де які ще там чекають свого моменту. І завдання служби – це в першу чергу їх, їх виявляти. Дивіться, ми не маємо все-таки ідеалізувати нічого. Служба, ми знаємо, вона є зі своїми проблемами, зі своїми нюансами, але те, що вона зараз рухається в правильному напрямку, це факт. І будемо сподіватися, що вона все-таки поборе ту бюрократію, яка була створена за оці там двадцять п'ять років, за, за всі, вичленить уже до кінця всі ті КГБшні традиції, які там були, і буде рухатись як спецслужба саме нашої незалежної держави і буде захищати виключно наші національні інтереси.
Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин якобы Россия использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шатание в германские политические силы.